Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу показати вам, як відрізнити натуральну і якісну ікру від ненатуральної і неякісної ікри. І так, маємо дві баночки ікри. Це і та, і та, це ікра кети, як зазначає продавець. Це два різних продавці. Це пластиковий контейнер і скляна, красива, дуже приваблива баночка. З приводу цін я вам скажу в кінці відео, коли ви вже будете знати, яка саме ікра натуральна і якісна. І так, давайте спочатку подивимося на зовнішній вигляд. Хоча я вам так скажу, якщо ви купуєте ікру червону вперше, ви ніколи не можете за зовнішнім виглядом, за смаком чи за ароматом виявити, якісна вона, натуральна чи не натуральна. Тому що для того, щоб це виявити, потрібно бути, ну, таким гурманом, таким спеціалістом, їсти ікру дуже часто і на сто відсотків бути впевненим і знати, яка саме ікра, як вона виглядає натуральна і як вона смакує натуральна саме ікра. Тому якщо ваша перша банка ікри приємно пахне і приємна на смак, то це ще не означає, що вона дійсно натуральна. Отже, давайте почнемо з цієї. Приємний колір, не надто яскраво червоний. Ікринки всі доволі великого розміру, одна в одну. Аромат приємно рибний, не вонючий рибний, а приємно рибний. На смак, чесно кажучи, не буду вам казати про смак, ні про ту, ні про іншу ікру, тому що ви тоді одразу здогадаєтесь, яка ікра ненатуральна. Тут ікринки трішки крупніші. Ікринки також одна в одну, але мають такий, знаєте, пом'ятий вигляд і більш яскравий червоний колір. Також вони мають таку липкість. Між ікринками немає рідини, як, наприклад, тут ми бачимо, що між ікринками присутня якась рідина. Тут ікринки, вони більш розсипчаті, немає рідини, але вони липучі і прилипають одна до одної. Загалом ця інформація вам нічого не скаже, все рівно потрібно перевіряти на практиці. Отже, найпопулярніший тест – це за допомогою перекися водню та за допомогою кип'ятку. Почнемо з перекисю. Отже, я набрала в столові ложки ікру і буду додавати перекись водню в кожну ложку. Що має відбутися? Якщо ікра якісна, то починає шипіти. Всі ми знаємо, що перекись водню, коли вступає в реакцію з білком, він починає пінитись та шипіти. Ми всі капали на ранки перекись водню і бачили цю реакцію. З натуральною ікрою має бути саме так, тому що в натуральній ікрі багато білка.
З ненатуральною ікрою шипіть воно не буде. Починаємо додавати. Давайте спочатку сюди. Багато не треба, якщо реакція є, то її одразу буде видно. Додаємо. Дивимося, що відбувається. Пішла піна, все побіліло і білок почав згортатися під реакцією перекися водню. Так, картина некрасива, але саме так і має бути, тому що в натуральній ікрі багато білка. І реакція має бути саме ось такою. Давайте перевіримо цю ікру. Чесно кажучи, я не перевіряла. Я не знаю, буде воно біліти чи ні, я просто хочу разом з вами подивитися. Також додаємо. Додам сюди перекися більше, тому що ікри більше. Але все, що ми бачимо, це те, що ікринки просто розпливлись і з'явилось багато якогось жиру на поверхні. Нічого не відбувається абсолютно. І взагалі ця ікра дуже-дуже жирна і такого не має бути. <laughs> Подивіться, взагалі нічого не відбулося. І зараз ми ще перевіримо іншим способом, за допомогою кип'ятку. Подивіться, це ось стояло у мене, скільки вже воно, наскільки воно вже побіліло. Зараз ще перевіримо за допомогою кип'ятку, і це буде прям тест сто відсотків гарантії. Так, чайничок у мене закипів, я набираю ікру, додаю в чарочку. Зараз будемо доливати сюди кип'яток. І що має бути? Якщо ікра натуральна, вода побіліє. Також білок починає при високій температурі під дією кип'ятку згортатись, вода починає біліти. Якщо ікра не натуральна, вона біліти не буде. Можливо, буде якийсь жир, ну щось таке плавати, але біліти не буде, тому що не буде згортатись білок. Додаємо і дивимось. Дивіться, різницю видно майже одразу. Подивіться, з цією ікрою не трапилось нічого. Вода прозора, все з нею класно, <laughs> чисто, і нічого не трапилось. Взагалі, на поверхні з'явилось дуже багато якогось жиру, а самі ікринки, ну, якісь такі маленькі стали. Не знаю, ніби навіть зменшилися в розмірі, чесно кажучи. Так, і що ми бачимо тут?
Ікра одразу побіліла, бачите? Одразу видно, що вона, білок схопився. На кожній ікринці видно також більосе, тому що на кожній ікринці є білок, тому що це білок. І він зварився. Ось так, як яйце. Розумієте? Це ж яйце. Ось це натуральна ікра. Тепер давайте поговоримо про ціни. Як я вже сказала, і та, і та – це ікра кети. Це в баночці дуже гарно запакована. Все в баночці. Коли ти розпаковуєш коробку і дістаєш звідти ікру в скляній тарі, ти думаєш, вау, як класно! Скляна баночка, яка красива ікра, ікринка в ікринку. І ще й там на кожній ікринці є якась така маленьке п'ятнишко. І ти думаєш, це сто відсотків натурально, пахне вона приємно, виглядає не так яскраво і не так ядовито, як <laughs> виглядає часто ікра. І здається, що саме ця ікра класна і натуральна. Тим паче, що якщо е, пробуєш ікру, якби це була моя перша ікра, і я б не знала, яка на смак натуральна ікра, да я б сто відсотків повірила, що це і є натуральна ікра. Тому що смак у неї доволі приємний, але після смак є оця, знаєте, ну, некрасиво так казати, але відрижка після цієї ікри. Якщо ви з'їсте хоч бодай один бутербродик з маслом та ікрою, це вже таке неприємне стоїть в грудях. І, і ще яскравий показник перше, коли ви відкриваєте банку, жир. На поверхні кожної ікринки жир. І коли ви її їсте, жир відчувається в ікрі, на ікрі, ну, ніби ти їси якийсь жир. Жиру в ікрі не може бути. Вона може бути липуча, можуть бути такі білкові нитки між ікринками. Але жиру в ікрі бути, ну звідки там візьметься жир? Там має бути ікра і сіль. Ікра – це білок, вона чиста від жиру, там немає жиру. А тут дуже багато жиру. І ціна такої баночки сімсот тридцять грам за півлітру. Доволі приємна, <laughs> доволі класна, приємна ікра. І, звісно, ми повелись на цю ціну. Йдемо далі. Ця ікра також була класно упакована, але, як я вже кажу, перше враження – це дуже важливе. Коли ми відкривали коробку з цією ікрою, так, скляна банка, це круто. Коли ви замовляєте ікру вперше і ви відкриваєте коробку, посилку, а там пластиковий звичайний дешманський контейнер, ви думаєте, що це якесь кидалово.
Але насправді ні. Ікра зазвичай замовляється великенними партіями і фасують її хто в що. Хто в пластикові контейнери, хто хоче справити враження, фасує в скляні. Тому на тару не дивіться, тим паче, що пластикова тара зазвичай заморожується і ікра йде до вас заморожена, а скляну вони заморозити не можуть. Тому також звертайте увагу, що тара краще, коли вона пластикова все ж таки. І ціна ось такої баночки, як ми вже зрозуміли, це натуральна червона ікра кети. Смак у неї шикарнючий в порівнянні з оцією. Ціна за двісті п'ятдесят грамів тисяча триста сімдесят гривень. Ціна дуже різна і, звичайно, ми повелись на ціну цієї баночки, замовили, відкрили, спробували, і це було таке, знаєте, ніби розчарування століття, тому що ми з чоловіком вже куштували натуральну ікру кети, і ми знаємо, яка вона має бути на смак, і знаємо, як вона виглядає. І вас не має напрягати те, що ікринки там пом'яті, у них тоненька оболонка. І коли розкусуєш кожну ікриночку, витікає приємна така солонувата, в'язка консистенція має кожна ікринка. В підробної ікри такого нема. І ви знаєте, коли ми спробували цю ікру і зрозуміли, що це підробка, то ми, звісно, написали продавцеві. Чоловік написав продавцеві, що ваша ікра підробка. Ми не вимагали ні коштів нам повернути, нічого. Ми просто написали, що ви обдурюєте людей і ікра ваша не справжня. <laughs> На що вони відповіли нам: в ікрі всі справжні, ні, в ікрі всі натуральні інгредієнти. Скріни ми, звісно, всі зберегли, я підкріплю їх під відео, у відео точніше. І залишу вам посилання на цих двох продавців. Я не прошу скаржитись на цього продавця чи якось блокувати його сторіночку. Там п'ятдесят дев'ять тисяч підписників в інстаграмі у них. Я не прошу скаржитись. Хай людина займається тим, чим займається, це все буде на його совісті. Просто майте на увазі його і нічого у нього не замовляйте. Дякую велике вам за перегляд. Бережіть себе та свої кошти і замовляйте тільки якісні продукти. До нових зустрічей і всього вам найкращого!